Так, баба Катя,
А, була вже сім раз.
Я дивись, баба чайник украде.
сексуального коньячку. Куди підете, куди підете? Бабуля, ну перелазьте, ну перелазьте, бабушка.
Не витягуй.
Лізеш? Пролазиш?
Да. Попробуй.
Подожди. Ой-ой-ой! Ти наша хорошенька.
Ой-ой-ой.
Що ти робиш? Оце ти зриви ззаді мене.
Э, бабу верни! Э, не баба Лена! Драбиною!
Вони, онук, онук зараз Виручила, дивіться.
Да. Да.
Ой, боюсь високо, лізти високо боюсь.
Да он Галя придержить.
Хто? Що? Кого? А що не зробили? Бабушку мені. Зять, держи.
А ну давайте ходи, ходи.
Баба барикаду устроила.
Давайте, ба. Нормально.
Барикаду устроила.
Вас, бабуля, як невесту ведуть.
О, яка! О!
Спасибо. А то таке.
Ой. Тише. Дед капель. Раз, взял, дай ты ходишь. Сейчас, сейчас, сейчас.
Тут циганом убрали.
Давай. Давай, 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 давай.
Мене не надо снимать, пожалуйста.
Надо. Не на привет, давай. Держи.
Що, боїшся, щоб
Вам снимай, рубль бросила. Бери.
снять?
Женька, держи бабушку.
Бери.
Ну давай, пий, як бери. Це не для широкої публіки, бери. Молодец!
А тепер в когось.
Не, нельзя, отрывай. Она деньги бросила. Да. Куда?
Куди відкриє?
Бігом, бігом.
Аня! Ёлки спасай!
Що ти даєш?
Дивись. Давай два.
Не, не, не.
Два рублі, мама. Що ти даєш, як старшу?
Не, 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 не.
Прийде время, на носа повішають і все. Що?
Покривало порвали на
На свадьбу можна сохранити як що. Я же казав, дуже не тягай.
Не.
П'ятерку
Десятку даєш.
Десятка!
Десятку даєш? Я поїхала на трасу.
Десятка на трасу!
Десятку.
Десятку даєш?
Дай!
Да нема десятки.
Под машину!
О, так!
Куди?
Покривало порвуть зараз.
Ліда, Ліда, Е, беріть кріпте!
Ліда, Ліда, Ліда.
За покривало
Ліда,
Беріть
тричі.
Ліда.
кріпте! Покривало лопнуте.
Ліда, дивись.
Так,
Десятку.
Скільки?
десятку!
Шість.
Десятку під машину.
Десятку!
Десятку даєш?
Даю.
Десятку.
Дай я десятку!
Все, давай.
Давай, давай, давай!
Е, банку давай.
Давай десятку!
Десятку в банку.
Десятку під машину. Десятку не підеш.
А ні, підожди, підожди. Це, це, та ні, та ні, підожди.
Не давай, да? Погано, ні.
Ні, підожди.
Підожди, Ліда, ну гойдали вже його, гойдали.
Є.
Ти птиці, підожди, то ти будеш свої витягувати.
Покривало треба друге брати.
Ліда, да ну да, покри...
А,
Давай, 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 давай.
Мене не видержить. Да, хай лежить, хай лежить.
Ну давай.
так, давай десятку.
Давай.
Яке лізе?
Ні, ні, не, не, не заберуть ніхто, не забере.
Тихо, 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 давай десятку, ми все заберемо.
Ні, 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 він не це. Він буде висчитає,
Підожди, я вищитаю.
Два.
висчитає. Так, не, підожди.
Куди?
Ні, считай сам.
Висчитає.
Сам хай считає, не трогайте.
Є, є.
Не трогайте, хай сам считає.
Ось. Підожди,
Так, не хватайте, не хватайте, там видно її.
Точно, а ну покажи, покажи, покажи.
О, це десятка,
Десятку,
Там її видно.
все. Та ні, підожди.
у банк.
То багато, я зараз. Білети.
Вилазь!
Вилазь.
Ні, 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 хай одного.
Вилазь!
Хай одного тягне. Не брали тебе, хай одне сумка несе.
Хотіла ж однести, возьміть нове покривало, бо порвете, хоч
Та ну куди? Ти бачиш.
Да вже все йому
упаде.
Що ви оце трухлами, воно не видержить.
покривало.
На, держи.
Та ну десятку поставили, хай би нас на
Так, давайте.
Хотіли зняти родню мою. Ой, ну.
Давай, давай,
А ну помагайте, налітайте, братва.
Стойте.
Е!
Дай до полу достаєте, падлюки!
Так, скільки платим? Скільки платим?
До полу достаєте!
Ні, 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 ні.
Гойдає.
Ні.
Давай!
Мало. Давай, що даєш?
Скільки платим?
Щоб стояло як дуб.
Як дуб!
Романа на трасу!
Давай!
Та ні, на трасу не понесемо, а ми її до поїзда туди однесемо.
На трасу! Поїхали до поїзда.
Не ходять.
На трасу!
На трасу до автобуса, до автобуса!
Так по асфальту, хай хоч велосипедом хто переїде.
Так, до автобуса!
Ложи плат.
Давайте, хай хоч
Так, що платим?
Руба, що тут два? Ні,
Не.
каждому чи як?
Держіть, падлюки, держіть.
Поїхали.
По два каждому.
Що ви безсилите?
Так, десятка, як тітка, десятка. Десятка, що дає тітка хорош.
Що ми будемо?
Дівчата, ну держіть.
Одинадцять.
Десятку.
Ти що, п'ятерка?
Десятку.
А
Не, дід.
Ти що, п'ятерка?
На трасу, на трасу.
На надо.
Те кача.
На трасу.
На
Потім провалля.
Я там бросив, вже не можу.
Стоп, стоять!
Так, що платим?
Куда?
Не ложіть, держіть, взяли гойда, так гойдайте.
Що платим?
Платить, значить.
Платіть, а тоді будемо гойдати. Ну, п'ятерка, п'ятерка.
Да.
Ні, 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 ні. До землі.
Що платим?
Що ви такі слабі?
Що платим?
Ти що? Що ви такі слабі?
Давайте.
То давай гроші, давай гроші, тоді
Сколько?
А попотіли!
будемо. Мікстури дайте.
Так, так.
Погано все. Погано, мікстура є.
Давайте мікстуру. Людині плохо, доктора давайте сюди.
Мікстура. Ой, Боже мій. Ой, Боже мій.
А де наш доктор?
Підніміться, що вам покойник чи що?
Підожди, підожди. Я такого не
Це вам що, покойник?
Давайте, давай.
вживаю. Ні-ні-ні. Я такого.
Мікстура!
Давай, мікстури, бери, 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 бери.
Держіть. Открывайте рот.
Розкривайте отако.
Открывай рот, напоїть.
О!
Мікстура пішла, це ще п'ятерка.
Е, а мені добріше. Е.
Так, тепер давайте за...
Тьотя мама, ви розчиталися?
Розчиталися. Розчиталися.
Тьотя мама в нас, це як рідна мама.
Дай.
А як же?
Вона у нас золота, заміняє рідного дядю.
Да, і за дядю треба.
Дядю пішов к блядям.
Санька до неї їздив, як до рідної мами, да, він там.
Давайте, бо я вже додому їду.
Мама Ліда. Так, давайте до столу, давайте, давайте, бо роботи ще ж скільки роботи.
Так, давайте сідати за стол. Давайте всі за стол. Гукаємо. Так, ідіть, приглашайте за стол.
Музику виключи.
Давайте, ідіть.
Музика хай грає.
Де
А.
Ну давай, ну хоч копійку дай.
Руку позолоти. Позолоти руку! Позолоти руку, ти високий!
Позолоти ручку, циган.
Ти подивись, який красивий, тебе є. Ой, молодий, інтересний, дай вам Бог здоров'я, позолотіть ручку. Ну, позолотіть!
Це, ну, ну.
Та позолотіть, вже у вас два рублі, чи рук нема. Та ти красивий. Та дай я тобі так, ну, дай, я так.
Хлопці, та не все вам жалко, позолотить її віку пожмать. Я його поцілую.
Все.
Да поцілуй його б на мать.
Скидав того, встанови на на Волки. На Волки скидав, встанови.
Ой, табор, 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 табор кочевой, никто любви не знает, цыганки молодой.
Уже, уже болить усе кругом.
Понеділок, понеділок,
У батька все болить уже.
Ти ще йобство не перекидали ні разу. І, і, і спереді болить, і ззаді болить, блядь.
дайте старшим дорогу.
Називають молодець.
Знімайте!
Держіть, держіть же, держіть.
Так. Толечка, ну розкорячені, держи, зайчик, держи.
Ой.
Трохи ногу сюди, бо
Ой, батько, добрий, батько,
Добрий. Мати всегда така, й батько така. Ой, опять попала, опять
Давай, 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 давай.
Та я маленька, та хіба що таке?
Давай, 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 давай.
Тарурам, тарурам, треба випити по п'ять грам, по п'ять грам.
Моя й дорога і
пять грамм, тут
Так, половину.
Давай, давай, давай.
Ні-ні-ні, всю, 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 всю.
Не будете.
Будете.
Только из этой, из другой бутылочки больше не давайте.
З другої, є з другої.
Закусочка,
Так и пьяница.
То ви, то весільна з другої буде.
Где можете быть и приходить.
Та ні, це вже з нашої вулиці, напевно, давно давно.
Там жилетки під
Всю неделю свадьбу гуляете.
Ні, це вже друга.
Це друга.
Це друга вже.
То дочка виходила замуж, а це, це син жениться.
Тетю, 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 бутилочку пива нам дайте, а то і пачечку цигарок, бо ми вмираємо з голоду і тухнемо.
Бачиш, що циганський табор.
Уши пух, уши пух. Даже хвостик повел. Даже хвостик повел.
Медали золотые наши не разбрасывать.
Хай отам одна упала, одна тут. Ні, одна впала, одна тут.
Пойдет.
Одна туди впала, туди.
Так, так вы что-нибудь думаете чи ні?
Та думай, каже, вип'ють.
Мы должны не
Ну, а мы, мы, мы думаем всегда. Микстурка у нас всегда под рукой.
Не, микстурки не наливайте.
А что вам налить? А сейчас погадаем, значит. А ну, Романе, гадать дружно.
Та може ж ти мені, чоловіка, та може ж ти мені, одна нога тут ходить, а друга не ходить, а я
Весільна мама, весільна. Пожалуйста, прошу.
За молодых, за молодых, это счастье. Это счастье.
На сльози не справляй.
До дна, до дна, до дна, до дна. Ох, молодец. А другая где?
Ой, грай, коли граєш, коли чорні брови маєш, а як
Так.
Девушка, девушка.
Можно, можно. Надо, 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 надо.
Вона не п'є, не п'є. А чого? Вона больна, ге?
Ой, грай, коли граєш, брови маєш, а як
Больні нікому не дають. А, кодирована, кодирована, да, закодировалась.
Ой, та
Обязательно.
нема мене чоловіка, так позичили.
Так, дівчата, ну чого ви стоїте, ви танцюєте чи що? Наливайте, маму, наливайте. Це заробили?
Конечно.
Так давайте.
Господи, я сьогодні оп'янію від цигари.
За вісімдесят два мороженого. За вісімдесят два мороженого. Пасовичок.
Я тобі гадала, ти ніколи нічого мені не дала. Бачика. У, а що то в тебе таке?
Чесним трудом.
А як чесним трудом?
А?
А як ти чесним заробляєш трудом?
Я?
Ага. А розкажи, я буду такого.
Ні, я секрет, я секрет не
Ти
Ні, ні. Ви ручку мою не гадали.
Я тобі гадала, я ворі, ти що мені сказав? А, бач, який.
Нічого мені не гадали, все, все.
Красивая нежная
Ой, таборе, таборе, таборе,
перешла через весь проспект.
Ой, кочевой, никто судьбы не знает, цыганки молодой. Дай Боже, щоб не послідня, щоб нашим молодим батькам було здоров'я.
Девушка, иди.
А закуска?
А чим закусить папірос?
Хай Бог помагає їм, щоб було все хорошо. Ти знала? Знала, знала. Усю, всю, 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 усю.
Та куди ти на сльози встаєш? Давай. Ой-ой-ой, до дна, до дна, до дна, молодець. Так, дай закусить, кого закусить, бігом, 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 бігом.
Люба,
Хай молодим живеться.
Трошки. Ну, Любашка, ну
Та як це трошки, як це трошки? Як до дна треба? Запивати? Ось сюди.
Отуди дивіться, телевізор.
Щоб наші молодята щасливі, як поживемося з тобою.
Щось кома крутиться.
Щось у батька теліпається, горілочка й барилочко, він і сам не є, і нам не дає. Давала, давала, почалася сексуальна сцена.
Я давала, я давала по четыре раза в день, а теперь моя давалка перестала.
Ну, я вам погадаю. Ви ходите по крутой горі.
Ніколи не ходила.
Іщете- Не ходите.
Не.
Іщете по своїй дирі.
Ні.
Ти подивися, твоя пара.
Ні, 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 ні.
пара, ти подивися. Пара ззаду, що не по... Ну подивися. Ну, ти Як?
То з Варваровки, точно вона.
Ой, тату, тату, дай мамі раду, ой, тату, тату, дай мамі раду, зразу спереду, потім і ззаду.
Не рви ж
Ой, тату, тату, дай мамі раду, зразу спереду, потім і ззаду. Як їхав батько до Комарова, поїхав батько до Комарова, поїхав батько до Комарова, залишив матір з наймитом дома. Поїхав батько до Комарова, залишив матір з наймитом дома.
Я пішки не йду, вже хай везуть.
Така до двору.
Мені вже нравиться.
А за що везуть?
Нравиться, там цить, товариші.
Підождіть. Я не поняла, коні. За що ви за кумів?
Що? Уже коні поїли.
Підожди, підожди, Варвару.
Та ви у Варваровці.
Стояче, стояче.
Та поїхали, не трогайте кума, чого ви?
Твою мать. Не трогайте.
Ой, да кума
Та чого ви
Бери,
ми все.
лізете?
бери.
Провіримо,
Блядь, бери кому, кому,
Та то хай,
провіримо, кума.
бери за руки.
да хай хоч яке-небудь буде, чого ви причепили?
Що так, бери кому,
Да чого ти лізеш?
Що там?
бери кому за руки його. На девочку посадили під колицею.
Блюда, блюда які.
Що це таке? О, мама, не буде, не буде.
Приповіс, во.
Бо голодні ж ви в наїздила.
Так, мама, ну попробуйте. О, оце да, оце матері то, що надо.
Все як положено, батьку буси.
О,
Батько сіськи, щоб підкріпити ножки.